Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із 28-річним молодшим сержантом Максимом Загоройчуком. Як повідомила прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, чоловік родом з Рівного. Навчався у 25-й місцевій школі, пізніше у 13-й. Згодом працював комірником. Максим Загоройчук не мав військового досвіду. У квітні торік його мобілізували до лав Збройних сил України. За інформацією міськради, загинув військовослужбовець 14 лютого на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Поховали його на алеї Героїв кладовища Нове.
Він пройшов до нас 10-11 клас, але от відгуки однокласників, і я його пам'ятаю, це був веселий хлопчина, який міг допомогти в будь-який, все, що потрібно допомогти, він допомагав завжди. Останній раз я з ним списувався, це було 3 тижні назад, очікував, ну і він приїхав на щиті.